Андрій Ступаковський та Денис Ритов були справжніми професіоналами. Вони не лише сумлінно виконували свій обов'язок, а й були надійними товаришами для своїх побратимів. В їхньому колективі завжди панувала дружня атмосфера. І не дивлячись на той ризик, який чекав їх при кожному виїзді, вони любили свою роботу. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку для того, щоб назавжди підкреслити їх героїчний вчинок та залишити це не тільки в історії нашої служби, а в душі кожного із нас. Вічна їм пам'ять!
Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти людини чоловіколюбний Святому Духу. І єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих. Сам і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна. І Христом Твоїм охороняй нас усіх, Господи, люди, і благослови насліддя Твоє. О, православних християн на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас усіх.
Рідна країна барвисто розцвіта, її бійці найвищого гатунку, вітчизни мир.